Ну що ж, <clears throat> всім доброго раночку. Сьогодні перше вересня. Я вже нафарбувалася. О десятій вже урочисте відкриття для першокурсників, тому що я йду до коледжу. Ось, тому слідкуйте за цим відео. Тут будуть мої емоції, мої переживання. Ось. Надіюсь, сподобається. Ну що, я вже губки нафарбувала. Ось, одяглася. Потім покажу повний образ. Зараз на годиннику восьма тридцять, але я вже готова. Да, їхати тут буквально п'ять хвилин, але зато я вже зібрана, ну, якби, да. Ось. Подивіться на мого котика. Це ж просто.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine.
Мій повний образ в студію.
Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night.
You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could stay.
Хорошо. Ну що, все завершилося. Нам показали свій кабінет, там, де ми будемо, показали спортзал, бібліотеку. Зараз я сиджу біля коледжу, чекаю, поки мені принесуть шльопки, бо я на каблуках і це просто капець. Розказала про наш розклад. Ну, в принципі, мене все устраює. Далі побачимо.
В охапку и вперед.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from.